Так, друзі, привіт! Хочемо в цьому відео розказати вам про новинку, яку ми зробили для наших військових. Це магнітний тримач зброї, а саме він не являється повноцінною заміною ременя,
Хоча він її утримує, але якщо рухатися активно, то є ризик того, що її можна втратити. Тож ремінь завжди має бути з вами, а це як додаткове джерело фіксації або кріплення. Будь то у вас двоточковий ремінь, будь то у вас одноточка наша.
з якою ще зручніше цю штуку використовувати. Зараз Юра про, е, демонструє це.
Тобто тут у нас є одноточкове кріплення, і щоб у вас не бовтався автомат, коли він вам не потрібен, то ми використовуємо додаткову точку фіксації.
Покажи збоку ось на камербанді, як воно, ну, як, як фіксується на камербанді на магніті саме.
Або, да, боковий камербанд так само можна закріпити, і вона у вас буде при тілі, при тілі і можете з нею передвигатися.
Да, ось одіжмись від пола з нею. Ось тепер подивіться на цей функціонал, що зброя повністю прикріплена вздовж тіла військового. Це дуже круте рішення е, саме фіксації, повноцінної фіксації зброї на вашому тілі. Тому що не один ремінь, е, який є на ринку України, да і в світу, не гарантує того, що зброя на вас буде зафіксована повноцінно і нерухомо. Саме для цього ми розробили цей магніт. Магніт витримує п'ятдесят кілограмів, так як ми знаємо, що зброя важить до чотирьох кілограмів, якщо в обвісі там чотири плюс-мінус, магніт витримує п'ятдесят. Але ж все-таки із-за конструкції магніту на розрив, тобто на ізлом, його дуже легко зняти і приступити до дій вже зі зброєю. Зараз, дивіться, зачасту військові використовують двоточкові ремені з широким наплічником. Ось цей варіант з швидким регулюванням, широким наплічником. Тобто прижали його до тіла, да, ви можете наклонитись, якщо ви військовий медик, вам потрібно підійти до пораненого, і зброя гарантовано не вдарить пораненому по голові або по тілу, якщо ви в двоточковому режимі і закинули її там за спину.
Вперся в ногу.
Е, ось, Юр, розтяни зараз ремінь, розтяни на максимум і прислони його до камербанду. Да, ось так зафіксували, все, дуже зручно працювати саме з пораненим. Ось продемонструй, будь ласка, на землі, як це.
Ну, можна спокійно нахилитися, зброя буде притиснута до магніта, зробити ті чи інші маніпуляції, ну і спокійно встати.
Да, це як е, така кобура для штурмової гвинтівки. Це дуже зручно. Якщо ви стоїте на блокпостах, е, вам потрібні вільні руки, тобто це також дуже круте рішення. На передній панелі і на камербанді. Е, ще можна зафіксувати, тобто функціонал цього магніту, він дуже широкий. Е, не потрібно говорити те, що він буде збирати якийсь мусор, якийсь сніг. Він виготовлений з е, крутезного матеріалу. Це матеріал називається Hypalon. Ось такий він. Як ви бачите, він повністю прорезинений і всередині мікронитки, які повністю не дають йому рватися і якось, ну, наносити якийсь урон йому. Е, дивіться, функціонал його великий, так само для е, людей, які...
Для інструменту, якщо ви користуєтеся кусачками, які можна там прикріпити, ножицями медика, так само.
Да, для інструменту. Це не ножиці медика, да.
Ну,
Ну, тобто ножиці медика можна так само швидко е, прикріпляти, тобто і брати, коли потрібно.
зафіксувати ніж в будь-якому випадку.
Да. Якщо вам потрібно кудись перейти з лопатою, тобто зафіксували лопату, там, да? Ось так вздовж тіла зафіксували, все, ви точно знаєте, що її, е, вона нікуди не дінеться. Ось тако.
Ну, ваги точно її вистачає, щоб вона трималася надійно.
Да, ваги точно її достатньо. Але це дуже крутий варіант. Це нереально крута штука. Е, в одноточковому ми її рекомендуємо використовувати з е, одноточковим ременем. Ось, е, да, зараз Юра покаже.
Саме той, який ми показували з самого початку.
Да, це один із найпопулярніших наших ременів,
Це додаткове кріплення так і задумувалося спершу, щоб носити саме з одноточкою. Оскільки в одноточковому режимі не вистачає додаткового кріплення.
яке повністю фіксувало б зброю.
Да.
Да. І е, дуже круто працювати, коли у вас е, є додатковий е, пістолет, тобто ви е, скинули зброю під праве плече або під ліве, якою рукою користуєтесь, і у вас зброя зафіксована, ви далі можете користуватись уже насамперед пістолетом. Тобто якось так. Вам зброя не б'є по яйцям, не б'є по тілу кудись, вона повністю зафіксована з правої сторони.
І потрібно зважати, що це здебільшого для А К, оскільки в ньому велика частина металева і добре він прилипає до нього.
Покажи ще раз реально, як можна прицепляти і наклоняти.
Беремо його на бічну поверхню і спокійно можна працювати.
Да.
Але ще раз наголошуємо, це кріплення додаткове і воно не звільняє від носіння ременя.
Да. Ви можете його використовувати з любим ременем, але головне, щоб ремінь був. Так як у нас було багато коментаторів, а як же ж е, з ним бігать, пробіжіть з ним по посадці, у вас тут паде рем, е, зброя. Не потрібно бігати з ним по посадці і виконувати якісь функції, для яких він не е, розроблений. Він розроблений чисто, повторюсь, для того, щоб зафіксувати зброю на вашому тілі, що не зробить ні один ремінь.
Друзі, переходьте за посиланням. Е, вони є в двох кольорах, так як Hypalon в Україну завозиться тільки в двох кольорах.
Так, це олива, койот.
Да, олива та койот. Е, в, сертифіковані магніти, які привозяться нам з-за кордону. Тому якось так. Хто буде писати, що комусь дорого, що комусь дешево, друзі,
Хто зробить сам, завжди, да, можете виготовляти.
да.
Ми не забороняємо. Класна річ.
Дякуємо.